Всім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Хочу поділитися сьогодні своїм замовленням від компанії Oriflame. Робила замовлення по ось такому каталогу номер шість. Він зараз вже не діє. Вже почав свою е, дію ось такий каталог. Наступний номер сім, який буде діяти з тринадцятого травня по перше червня. Тому, якщо хтось хоче замовляти, дивіться, в мене є огляд вже цього каталогу номер сім на каналі. Силочку на огляд цього наступного каталогу я залишу в коментарях. Так, і що ж я замовила в каталогу номер шість? Так, замовила ось такий кондиціонер з лимоном і м'ятою. Дуже приємний такий аромат має. І ось таку шампуньку я собі це взяла в запасики, так як мені ця шампу, цей шампунь і кондиціонер подобались, сподобались, і буду користуватися ще. Тому поки була хороша ціна, поки вони є в каталозі, тому що постійно товари змінюються в каталозі. І поки є в каталозі, вирішила собі взяти про запас. Хочу також спробувати ось такий шампунь два в одному з кондиціонером, з авокадо і ромашкою. Ну, цікаво спробувати. Мені авокадо подобається аромат, а ось ромашка хочу спробувати. Ну, знаю, що в ромашки дуже багато є корисних властивостей, тому, думаю, і шампунь буде така зміцнювальна. Так, і також замовила ось такий гель з алоє. Я думаю, що буде такий нейтральний аромат. В принципі, гель для душу непогані в Oriflame, вони такі густенькі. Ось, і мені подобається, що колір такий не яскравий, якийсь не хімозний. Тому, думаю, буде і аромат такий нейтральний. Так, а, і цей гель хочу використовувати разом з таким шампунем. Цей шампунь іде проти лупи, також з алоє, тому, думаю, буде в комплексі буде гарно працювати. Також багато відгуків чула про зубні пасти OptiFresh від Oriflame. Цікаво спробувати, тому вирішила взяти, була хороша ціна. Взяла одну трав'яну і ось таку відбілюючу. Буду пробувати. Багато хто говорить, що взагалі користується тільки пастами від Oriflame, тому що вони прям ну супер. Ну, мені стало цікаво, також хочу спробувати. За сплату, як за доставку, взяла ось такий про запас, може комусь На продаж візьму. Він йде зафольгований, що мене тішить, що закрито, все гарно буде зберігатися до відкриття. Зараз, як почнеться сонечко, буде актуальним такий гель використовувати після засмаги, охолоджує на мінус два градуси, тому, думаю, влітку це буде дуже актуально. Був в мене в запасиках ось такий засіб для вмивання, ось, але клієнточка мене забрала, сподобався її ароматик і користується зараз задоволенням. І я собі хочу взяти також один про запас, може хтось із клієнтів захоче взяти. І взяла другий собі. Хочу також покористуватися, він мені сподобався, такий аромат приємний. І, ну, мені аж захотілося також його е, покористуватися ним. Замовила ще ось такий крем, антиперспірант для ніг, щоб прибирати неприємний запах з ніг. І знаю, що цей крем гарно знімає втому з ніг. Тому, ну, цікаво спробувати, я ще таким не користувалася. Також багато відгуків чула про ось такий скраб від Biology. Він заявлений як проти лупи, але в мене шкіра голови схильна до жирності, тому думаю, що цей скраб також буде дієвим на моєму волоссі. Так. Також, мабуть, в мене, мабуть, все-таки замовлення по відгукам брала. Багато чим хочу скористувати, покористуватися, затестити. І по багатьом хорошим відгукам замовила ось такі собі вітаміни для жіночого здоров'я. Цих вітамінів вистачить на два місяці, тут шістдесят таблеточок іде. Ось, була хороша ціна на них, тому вирішила спробувати. Так, замовили в мене клієнти ось такий кремчик. Відкривати, звісно, не буду, так як це клієнтське замовлення. бі бі крем, такий зволожувальний крем із тональним іде, матуючий. Так, що я хочу ще спробувати, це ось такий засіб, антисептичний він іде, протизапальний, гарно прибирає, я знаю, що прищички, отак він виглядає. Я вже його відкрила. Він, дивлюсь, так, ну, мені сподобався аромат, такий, немає такого спиртового, хімозного якогось запаху, приємний такий, освіжаючий, такий, як, як тонік, тут такий кришечка у нього. Мені сподобався аромат, такий освіжаючий, лайма і чайного дерева. Я знаю, що багато хто його хвалить, говорить, що прибирає прищички, якісь там недоліки шкіри, такий гарний дезінфікуючий і антибактеріальний засіб. То мені захотілося також його спробувати.
Так, хочу затестити ось таку нічну масочку від Wout. Тут пробний зразочок. Е, ну, цікаво спробувати, тому що відгуки також чула хороші. Тому хочу спочатку спробувати пробник, як буде, чи сподобається мені. Ось. Якщо сподобається, то візьму повний, е, повний розмір. Так, і по хорошій ціні в онлайн пропозиції був ось такий крем навколо очей е, проти пігментації. Я вже його відкрила, так він виглядає. Такий, ну, цікавий формат, такий п'ятнадцять мілілітрів. Я знаю, що мені цього крему вистачить дуже надовго. Ось тому взяла, хочу покористуватися, тому що маю проблему темні кола під очима. Ось. Ну і, звісно, <laughs> буду маскувати ось таким засобом. Мені він дуже сподобався. І багато чула хороших відгуків про нього. Консилер такий навколо очей. Він гарно так наноситься. Він ледь помітний взагалі. Я обрала слонову кістку. Також в каталогу номер сім буде по хорошій ціні він. Ну, взагалі непомітний, дуже класний так. І не, він не залишається однією полосочкою, як намалював, а, а він гарно розтирається. Запаху ніякого немає. Все добре такий. Мені, мені здається, що і пересушувати він шкіру навколо очей не буде. Такий хороший засіб, була хороша ціна. І в каталогу номер сім також буде хороша ціна на нього, тому зверніть увагу. А, так, трафаретки ще взяла отакі для манікюру будемо робити. Так, і е, по хорошій ціні був такий набір з трьох продуктів, який складався з масочки ось такої. А, ось таке мило з квітковим ароматом. А, і саме мильце виглядає у виді, має вигляд квіточки такий. Такий. І третій продукт, ось такий багатофункціональний засіб. Ем, іде. Так, куди ж тебе поставити? Давай сюди. Так, ось так виглядає баночка. Для сухої шкіри підходить гарно, можна зволожувати губки. Ну, аромату ніякого немає, такий нейтральний запах, просто звичайного бальзамчику, на лікті гарно зволожує. Я думаю, цієї баночки вистачить мені на дуже надовго.
Так, замовила трішки лаків, була по хорошій ціні. Ось така лавандова, морозна лаванда, чи щось таке аром... був колір. шістдесят дев'ять гривень ціна була. Він такий прозорий лак із ефектом таким, з сріблястими частинками і ледь помітний на нігтях, такий ледь прозорий. А, так, це в нас гроза, він також такий сріблястий іде. І третій лак, ось це колір півонія. Так. І останнє, що хочу показати, ось а, замовила такі помадки, по сімдесят дев'ять гривень були. А, це колір в мене трояндовий рум'янець, начебто. Так гарно, легко наноситься. Ну, мені відтіночок, от, який він зараз є, який я бачу, відрізняється від того, який колір має в каталозі. В каталозі такий він якийсь ліловий, такий, зараз покажу. Так, ось такий, так, правильно, трояндовий рум'янець. Як на мене, він такий навіть насичений, такий позначено в каталозі. Ось, а вживу він такий ніжний, ніжний, рожевий, такий прям дуже такий ніжний. Ну, мені подобається колір. Ось так. Наступний колір це в мене м'який червоний. Так, зробимо свочки. Ну, наноситься воно дійсно, дійсно легко наноситься. Цікаво. Такі помадки. Я думаю, що можна замовляти по декілька тонів різних. Ціна хороша, сімдесят дев'ять гривень. Також буде ця ціна в наступному каталозі. Так, і наступний м'який червоний. Він в каталозі представлений таким більш е, скручнуватим відтіночком, такий яскравий червоний.
Такий. Ну, дійсно, має такий відтіночок. Щось в мене камера не досить гарно передає колір, він якось висвічує, але по-справжньому він таки має якийсь колір, такий якийсь підтон коричневатий. Мені подобається цей колір, ну, хороший. Так, і наступний третій, який я брала колір для себе, це стиглий нектарин. Він такий, ну, камера, не знаю чому, не передає дійсно який колір. Він такий більш світліший, ніж на камері. Камера його передає більш яскравішим. Так. Так, такий колір. Ну, класний. Мені, мені подобається він. Але на губах, мені здається, на губах він мені не підійде. Він такий дуже, дуже яскравий. Хоча б е, в каталозі він, е, ну, не, в каталозі він показаний як дуже такий нюдовий, я б сказала, такий відтіночок. Ось так. Ну, відрізняються трошки кольори. Ось такі помадки. Ось такі свочки у нас. Трояндовий рум'янець, такий, я б сказала, легенький, хороший, я думаю, підійде на повсякденний м'який червоний і стиглий нектарин. Так, і ось це все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підтримувати мене своєю вподобайкою. Залишайте свої коментарі, враження від даних товарів. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!